Всіх вітаю! Мене звуть Олександр. Ви на каналі Пасіка від нуля до мільйона. Знімаю на телефон, камера в стороні, тому буду дивитися десь непонятно куди. <clears throat> Що ж, чим я сьогодні буду займатися на своїй пасіці, це буду дивитись сім'ї, в яких забирались відводки зі старою маткою, і продивлятися, чи облетілись нові молоді матки, а також їх наявність у вуликах. Тож я приступаю, на жаль, в мене немає поки що штативу, щоб знімати більш таке детальне відео. Тому знімаю однією рукою, іншою буду <laughs> порпатись у вулику. Тож, всім приємного перегляду. Ми продовжуємо вже у вулику. Ну що ж, друзі, це шістнадцятирамочник, в нього відкачувався мед. І я забирав звідси десять рамок з медом. Помимо того, що я сюди ще забрав дуже сильний відводок на чотири печатні рамки. Тож, матка тут вийшла, коли ми мед забирали. Ну що, бджола є, бджолка обсижує, може й чи це з минулого разу ще мед, а можливо вони вже чогось принесли, бо у нас цвіте де-не-де акація, дуже сильно зацвіла свіріпа та інші медоноси різнотрав'я. Малина десь цвіте, ожина вроді. Ну, у нас таке місцевість степова.
Руки трясуться, як у алкоголіка. Треба стабілізатор придбати або телефон з більш кращою камерою, хоча цей теж непоганий, знімає навіть в чотири ка тридцять кадрів, правда. Ну, зараз знімаю в тисяча вісімдесят в шістдесят кадрів. Ну, по картинці ви бачите, що картинка більш якісна. Тож зараз достану рамочку, буду шукати маточку і показувати вам. Ну от, друзі, звідси викачувався мед п'ять днів назад. Як ви бачите, рамочка повністю залита. Що вони тарабанять, я не знаю. Можливо, десь... А, єсть за селом десь в районі трьох кілометрів поле ріпаку доцвітало, то воно може аж відтуди носять. Ну, я думаю, що тут до них далековато, але ну, п'ять днів і ну, тут видно, що було вирізано, і тут уже залито. Тож, продовжуємо далі шукати маточку. Ну, зараз головне подивитися на засів. Якщо буде засів, то можна і не шукати, як то кажуть. Ще, друзі, знайшов маточку. От ось вона повзає. На вид вона літала, але ще не облетілась. А може облетілась та дозріває. Засіву і не побачив. Тож чекаємо на неї. Ось така вона. Взагалі вона мала бути карнікою, але трутень попався рижуватий української степової, видно, та й вона вийшла ось така помість.
Отак вона собі лазає. Тут розплід вийшов, мед не викачувався, бо якраз на той момент, коли качали, був ще відкритий. Ну і на виході. Що ж, цю рамку можна поставити трошки в сторонку. Чи залишати її в гнізді, зараз подивимося. Що ж, друзі, ось ще крайня рамочка. Ну, майже крайня, друга на краю. Вона теж уже залита. Дуже добре працюють. Ну, тут, ну, самі все бачите, залито. І там теж все блистить. З чого вони його несуть, не розумію. І ось знову це, виходить, п'ята рамка по центру. Залито, залито і починають навіть печатати. Це як якийсь, ну, я навіть не знаю, як це сказати. І здивування, і радість, і, і шок в одному. Ну, це, напевно, так спрацювало те, що в них не було матки. Тож далі дивлюсь в гніздо. Ну, з такими темпами їх знову треба буде відкачувати. <clears throat> Тут було дві вощинки, зараз ще подивимося на вощинку, що вони відстроїли. Та я думаю, на раз-два відстроїли. Що ж, друзі, ну я, я не перестаю дивуватися, блін, занесена повністю печатають. Десь, десь п'ять-сім днів пройшло з того часу, коли я їх відкачував. Ну, тут бджілок багато, якраз робочої бджоли багато. Ну, це просто, просто клас. Ну, навіть якщо тут був розплод, я її не відкачував, то розплод вийшов і, ну, вона залита. Десь там внизу, чи немає яєчок? Ні, нема. Що, дивлюсь далі.
Залите, я в шоці. Бджоли дуже спокійні, рапс закінчився. Ну, ця сім'я сама по собі була спокійна. Я зараз у масті з відкритою сіткою, і вони майже не літають і не жалять. Тому від цієї сім'ї можна було би зробити прививочку на нові маточки. Тож заказав собі китайські там приспособи для виводу маточок. Треба було трошки раніше заказати, але, але маємо те, що маємо. Попробую потім якось. Чи може десь вони прийдуть за місяць, це буде цей июль, червень, липень, липень. То за липень попробую привитися, щоб може десь попідсаджувати, поміняти маточки. <clears throat> Ну, тож дивлюсь далі. Кадри будуть <laughs> перервані, бо не знаю, чи зможу змонтувати на паузою. Е, паузою знімаю, треба може було по кусочку знімати, а я паузою, щоб монтувати. Ну що ж, дивимось далі. Що ж, друзі, на цій рамочці ось був розплід, він уже вийшов, і вони його теж залили. Вже комірки блищать, печатаються. Ну, цю сімейку треба відкачувати знову. Я просто в шоці. Тому що маточки не буде де сіяти. Вощинку бачу, підставлялася, вже вона відтягнута. Ну, дуже добре. То зараз я вам покажу її теж. Ну що ж, друзі, ось така вощинка. Блін, я, я не знаю, що, що тут сказати. Відтягнута, залита. Ну і та теж. Ну, бачите, геть свіжа. Ну, тут однозначно треба качати їх. Я просто в шокі. По второму кругу за весну. У мене ще такого не було, хоч я пасічкую тільки третій рік. А тут, ну, тут теж, тут, ну, це все з медом. Всі рамки знов з медом. Маточці просто немає де сіяти.
Я навіть не думав, що буде мед ще. Тож з десяти сімей в мене вийшло відкачати три бетони меду. Але я залишав їх там на корм на деякий час. З розплодом залишав, але от ось такої ситуації я прям не очікував, то що прийшлось їх відкачати. І ще й дуже вовремя, що потепліло, і був ще який взяток, якраз після дощиків ще волога була, і нектару було багато, бо ну, бджолки спрацювали. Що ж, це не може не радувати. Тож добре, друзі, маточка тут не облетілася, так що ми її чекаємо, а може й облетілася, та їй немає де сіяти, просто-напросто. Вона собі рискає, шукає десь місця, а місця то немає, просто немає, все залите, знову треба відкачувати. Чи забрати пару рамочок, поставити їм сушнину, але ж вони знову залиють її. Зараз будемо думати. Тож, дякую, друзі, за те, що ви подивились оцей набір кадрів, так сказати. Нечітке відео. Буду радий вашим лайкам, підпискам, коментарям. Можете написати, який я поганий пасічник, що не це його, не даю ладу таким сім'ям. Ну, що зробиш? Тут забраний відводок на чотири печатні рамки, повні. Дві печатки я їм залишив, забрав матку і ось який результат. Ну, це, я думаю, можна з таким гратись і на основному взятку. Забирати матку, давати їм маточник, і вони будуть шурувати як бешені, як то кажуть. Ну, це поки що одноразова акція і, як то кажуть, експеримент перший. Попробуємо вже на головному взятку теж якусь сімейку так і спитати. Якщо вийде, то чому б ні, гарний спосіб бусту так пчолок, бджілок. Ще раз дякую вам за просмотр, перегляд відео. Підписуйтесь на канал. Далі будемо працювати.